Хей, друзі, привіт! Я вас вітаю на новому відео. Ставте вподобайку та пишіть коментар, щоб це відео могли побачити якомога більше наших колег. Коротенько про найближчі акції вихідного дня на євросервері. Отже, з 7 по 10 жовтня, а закінчиться рівно о 8:00, євросервер подарує нам маленькі приємності у вигляді додаткових резервів. Ви зможете, просто граючи, заробити резерви на вільний досвід, досвід екіпажу та досвід прокачки. Отже, випробування перше. Вам потрібно зіграти 3 бої та завдати шкоди принаймні 4 машинам супротивника. Виконати можна 3 рази на аккаунт, а винагородою будуть резерви на 200% вільного досвіду на 1 годину. Випробування номер 2. Вам потрібно знищити 18 машин супротивника впродовж будь-якої кількості боїв. Виконується 3 рази на аккаунт, і ви отримаєте 3 резерви на 200% досвіду для екіпажу. І завдання номер 3. Заробити 8500 чистого досвіду впродовж будь-якої кількості боїв. Всього один раз на аккаунт. За це ви отримаєте резерв на 50% досвіду на 1 годину. Згоден, все це виглядає дуже слабенько, але це все безкоштовно. Тому наступна жовтнева пропозиція буде виглядати набагато цікавіше. А тепер про неї. World of Tanks Euro являється партнером платформи MillionPugs. Це платформа винагород для геймерів, яка дає внутрішньоігрові предмети різних ігор за повсякденні покупки в різних магазинах. Для прикладу, KFC, якщо вони є в твоєму місті, в моєму немає. Або на Букінгу чи AliExpress. Список магазинів надзвичайно великий, і тут за купівлю чогось ви будете отримувати кешбек у вигляді монет PAX і кредитів. За реєстрацію там я отримав відразу 250 монет. Також, як написано, можна виконати ще 5 простих кроків і отримати додаткові монети. Якщо тобі буде цікаво, я можу зробити відео про роботу цього магазину. А тепер про головне. З 7 жовтня по 24 жовтня стартує хвостата місія «Здійсненна» від MillionPugs в нашій улюбленій грі. Вона буде складатися з 3 етапів. Місія номер 1 буде полягати в надзвичайно складному завданні, яке по силам тільки справжнім кіберкотлетам. Вам потрібно перемогти в бою. За це ви отримаєте один день преміум аккаунту і один жетон MillionPugs та один танковий жетон.
Виконати це завдання можна один раз на аккаунт. Завдання номер 2. Вам потрібно нанести 1000 шкоди за бій на техніці з 4 по 10 рівень. А виконати це завдання можна 10 разів на добу. І за це ти отримаєш один жетон MillionPugs та один танковий жетон. Завдання номер 3. Потрібно зібрати 20 танкових жетонів з попередніх місій та зіграти один бій. І в нагороду ти отримаєш 10 жетонів MillionPugs. І тут, я думаю, ти задався запитанням, для чого мені ці жетони. Так от, з 7 по 31 жовтня в ігровому клієнті буде представлений внутрішньоігровий магазин MillionPugs, в якому ти зможеш обміняти всі ці жетони на призи. Магазин знаходиться у вашому гаражі, на складі, де потрібно відкрити вкладку «Поставки з тилу», аналогічно з Twitch Drops. Тому бажаю успіху у виконанні завдань та обмінюй жетони на декалі, 2D стилі, такі як «І я в грі», «Підкорюючі зірки», «Китайська порцеляна» та «До зірок». Також можна обміняти на ремкомплекти, аптечки та вогнегасники. Завдання максимально прості, тобі лише потрібно грати в гру. Також, друже, не забувай, що для Вафентрагера це останні вихідні, і саме на них ти можеш зустрітися з грізним суперником Блістрагер Ауф Е220. За знищення цієї машини, якою будуть керувати виключно блогери та обрані члени команди Wargaming, ти отримаєш один стартер інженера, який може запустити портал інженера з новою преміум технікою, бонами та боями на вафлі Е100. Друже, я тобі відео, а ти мені коментар та вподобайку. Завдяки цьому нас буде ставати все більше на цьому каналі. Не забувай підтримувати Збройні Сили України, адже саме вони зараз очищають нашу рідну землю від російської погані. Слава Україні!